Вони витрачають місяці на яскраві фокуси і дотепні жарти та до блиску шліфують акторську майстерність, бо вони лікарняні клоуни і їхнє завдання – допомогти важкохворим діткам долати недуги. Тепер таких коміків готують і в Харкові. Там влаштували майстер-клас двадцятьом місцевим волонтерам.
Карлсон бы не обратил внимания на малыша в мультике. Да? Если бы, если бы малыш на него не смотрел бы, да, там Карлсон пролетает, обрати внимание, ты первое, первое знакомство. Карлсон пролетает, да, и малыш, о, Карлсон такой, о, и опять пролетает, да, классно, да?
Головне завдання клоуна – зацікавити. Таку настанову дає своїм учням Корній Демидюк. Він один із перших українських лікарняних коміків. Свого часу вирішив круто змінити акторську спеціалізацію. Тепер замість великої сцени Бабайка, це його псевдонім, виступає у боксах та палатах перед тяжкохворими дітками. Кожен виступ – десятихвилинна імпровізована вистава.
Це до бабайка. Бабайка дуже просто, тому що зазвичай дітей чомусь лякають бабаєм, да, що прийде такий, а, такий бабай, а тут заходить такий бабай, такий, ну такий бабай, якби, і діти, а, якби все, ми тебе не боїмося. Багато театрів е, сучасних, вони прагнуть такого максимального інтерактиву, так, щоб і в публіці, і в самих артистах щось змінювалося після кожної імпрези, вистави. Лікарняна клоунада, вона це дає.
Бабайка, Тяп та Єля – це гурт лікарняних клоунів з Рівного. Вони збирають майстер-класи та діляться досвідом із волонтерами по всій Україні. Харків – третє місто, де відбувається відбір циркачів-новачків. Єлизавета – дитячий психотерапевт. Особисто її уроки акторської майстерності допоможуть у спілкуванні з маленькими пацієнтами.
Не хватает психотерапевтов в стационарах. Как бы у нас много ожоговых центров, онкологических центров. И как этой маме правильно себя вести, как э, медсестре там подойти к ребенку и так далее. Эти моменты, они чаще всего э, остаются непроработанными.
Дітей у лікарнях розважали і раніше, але різниця між аніматором і клоуном суттєва, пояснюють артисти. У Європі, де лікарняна клоунада існує кілька десятиліть, розробили спеціальний етичний кодекс. Коміки дотримуються регламенту лікарняного закладу і в жодному разі не отримують винагороди від батьків або адміністрації клініки. В волонтерському русі відсутність акторського досвіду лише вітають.
В нас іде методика самодозрівання. Тому що до нас приходять люди, які вже мають певне рішення, які готові прийти з своїм прагненням щось змінити. Клоун він або є, або його немає. От, наше головне завдання, як ми називаємо нашу програму дій, це розбуди в собі клоуна. Практика показує, що клоун є в кожному.
Харківські ентузіасти планують відвідувати стаціонари регулярно, але для цього треба закінчити курси клоунів та домовитися з головними лікарями. Наталя Бордійчук, Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.